Менш як за тиждень в українських школах розпочнеться навчання. В умовах воєнного стану необхідно зробити все можливе, аби забезпечити захист учнів та вчителів. Тому тривожні кнопки, відеонагляд та укриття з Wi-Fi стануть частиною навчального процесу. Також стало відомо, в якому форматі навчатимуться київські школярі. Докладніше далі. Вже з другого вересня до дев'ятисот п'ятдесяти шкіл Києва підуть триста сімдесят дві тисячі учнів, і місто вже підготувало відповідні умови для створення безпечного навчального процесу. Основним форматом навчання у Києві буде очний, але в окремих випадках можливе дистанційне або змішане навчання. Задля безпеки учнів та вчителів школи повинні мати укриття. Це рішення було прийняте на засіданні Ради оборони столиці. До початку навчального року всі навчальні заклади повинні звітувати про готовність питань пожежної безпеки та організувати щоденний контроль з боку правоохоронців. У рамках програми створення безпечного освітнього середовища всі освітні заклади будуть обладнані тривожними кнопками, системами відеонагляду, охоронною сигналізацією та високошвидкісним інтернетом. Крім того, укриття у школах зможуть містити загалом триста сімнадцять тисяч людей. В них має бути резервне освітлення, джерела струму, вентиляція та Wi-Fi.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.